Привіт, друже! Давай пограємо в гру та допоможемо листоноші зібрати сумку на роботу. Подивись уважно, що йому потрібно для роботи. Журнал потрібен? Так, молодець, потрібен. А дрель? Ні, не потрібна. Листи? Так, потрібно, складаємо в сумку. Марки? Вірно, теж потрібні. Каска? Ні, каска не потрібна. Газети? Так, газети теж складаємо в сумку. Бандеролька? Так, теж потрібна. Молодець. Давай повторимо з тобою. Що ми покладемо в сумку листоноші? Газети, марки, листи, журнал, бандероль. Молодець! До нової зустрічі!